Діточки, у нас сьогодні з вами дуже цікаве заняття із ліплення. Але перед початком заняття послухайте загадки і відгадайте, про кого вони. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це ряба матуся. Правильно, курка. Хто співає на паркані у червоному жупані й чобітку кукуріку? Молодці, це півень. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкаралупу він пробив і розправив крила, наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Молодці, це курчатко, подивіться, яке курчатко шкаралупу пробило. А ось курчатко, подивіться, вже повністю із шкаралупи вилізло. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами будемо ліпити ось таке курчатко. А може, хто навіть захоче зліпити не одне, а декілька. Для роботи нам потрібна дощечка, вологі серветки, фарби. Нам потрібен ось такий пензлик, сухі серветки. В кого є ось такий звичайний барвник харчовий жовтого кольору. Сьогодні ми з вами будемо, діточки, курчатко ліпити не з пластиліну, а із солоного тіста. Рецепт солоного тіста я надсилала вашим батькам. Подивіться, яке солоне тісто приготувала я. Воно дуже приємне на дотик, м'якеньке, пластичне. Із нього залюбки можна ліпити. Не лише курчат, а й інші вироби, які ви захочете. Подивіться, ось яке гарне тісто. Це тісто, звичайно, білого кольору, але я зробила ще курчатко жовтим кольором. Я просто в тісто додала ось такий барвник, звичайний жовтого кольору. Якщо немає такого барвника, ви можете додати до тіста жовтої фарби. Погляньте, ось в мене тісто, подивіться, я додала барвник. І сьогодні я буду ліпити із жовтого такого солоного тіста курчатка.
Давайте з вами розглянемо, із яких частин складається курчатко. Курчатко має ось такий тулуб, подивіться, трішечки видовжений, голова. Голова якої форми? Правильно, круглої, меншої величини. Подивіться, на тулубі є крильця. Нам з однієї сторони видно одне крильце, і з іншої сторони ще крильце є. Хвостик маленький, лапки, а на голові є око та маленький дзьобик. Подивіться, курчатко я виготовила для зразка із солоного тіста білого кольору. Я його не розфарбувала ще і не змішувала барвник. Уже як коли висохне курчатко, якщо ви будете виготовляти із звичайного білого тіста, ви можете розфарбувати фарбами це курчатко. Ось, подивіться. Бачите, тут курчатко, погляньте, на отакій підставці. Коли висохне, можете поставити це курчатко як сувенір. А зараз я вам покажу і розкажу, як виготовляти таке курчатко із жовтого тіста, уже пофарбованого. Отже, я взяла шматочок жовтого солоного тіста і розділила його на частинки. Подивіться, найбільша частинка – це тулуб курчатка, трішки менше голова курчатка. Наступний шматочок солоного тіста – це крильце, ще менший шматочок – хвостик і останній шматочок – це підставка для курчатка. А тепер розпочинаємо виготовляти частинки до курчатка. Беремо найбільший шматочок і розкачуємо між долоньками коловими рухами, щоб вийшла кулька, а потім її приплющуємо. Ось бачите, яка кулька вже готова. Це тулуб буде. Трішечки приплюснула, подивіться, щоб тулуб був ось такий у нас кругленький. Наступну частинку я виготовлятиму голову. Погляньте, а ось і голову я виготовила. Голова у курчатка зверху, подивіться, не з лівого боку, не з правого, а зверху. Тепер я виготовляю курчаткові ось такий маленький дзьобик та око. Дзьобик я беру і пальчиками притискаю, подивіться, ліворуч.
Ось є дзьобик, а тепер беру звичайний пензлик, подивіться, і кінцем ось тим отаким заокругленим роблю курчаткові око. Ось тут. Бачите, нічого складного нема. Наступну частинку це потрібно виготовити крильце курчаткові. Ви звернули увагу на крильце? Якої форми крильце? Правильно, крило у курчатка овальної форми. З однієї сторони, подивіться, воно широке, а з іншої сторони воно завужене. Ось виготовляємо таке крильце. Бачите, я розкатала з однієї сторони. Подивіться, воно широке, а з іншої завужене. На тулуб кладемо і легенько притискаємо. Із маленького шматочка зараз потрібно виготовити хвостик, подивіться, нашому курчаткові. Яку має форму хвостик? Вірно, хвостик має трикутну форму, маленький. Ось і виготовляємо. Ось і хвостик є. Останню частину це потрібно виготовити підставку, на якій наше курчатко буде стояти. Ось курчатко вже й на підставці. Діточки, ось таких курчат виготовила я. Подивіться, які вони гарні. Можна, коли курчатко підсохне, ось це жовтого кольору, можна взяти червону фарбу і розфарбувати око. Можна його прикрасити, розфарбувати іншими, наприклад, фарбами. Можете виготовити із білого тіста солоного, а потім самостійно, коли висохне, розфарбуєте фарби. Мої любі, мої дорогі дітки, мені дуже хочеться побачити ваші роботи, ваших курчат. Дуже буду чекати на ваших маленьких курчаток. Люблю вас!